Вітаю, друзі! Сьогодні я запрошую вас до своєї осінньої майстерні, в якій у найближчі три місяці я буду в'язати, надихатися, а ви будете спостерігати за результатами мого в'язання.
Хочу розказати про ще один спільний проєкт, до якого я вирішила долучитися. І цей проєкт називається «Осіннє натхнення» або «Моя затишна осінь». Я вирішила, що хочу ще брати участь ще в одному проєкті, тому що цей проєкт буде тривати до самого кінця осені. А попередні проєкти, ті, в яких я вже беру участь, «Краса залишків», він тільки один, один місяць триває, а «Вернісаж осінніх барв» він два місяці. А цей буде найдовший, він усю осінь до кінця осені, до кінця листопаду. І з умов участі в цьому проєкті, що потрібно зробити хоча б три роботи в будь-якій техніці, будь-якому виді рукоділля, яким ви займаєтесь. І тому я вирішила, що це мені зараз цікаво і буду брати участь. За найбільшу кількість виробів, зроблених в цьому проєкті, організатор конкурсу Валентина. До речі, її канал називається «Валентина. Творимо красу». Зараз розкажу про її канал трішечки, а потім продовжу. На каналі в неї багато є майстер-класів на в'язання серветок, скатертин. Тобто Валентина дуже полюбляє, дуже гарно в'яже гачком. І якщо вам ця тема цікава, то проходьте, будь ласка, я залишу посилання на її канал. Вона там ділиться своїми вміннями. Безкоштовно є багато майстер-класів. І ось Валентина за найбільшу кількість виробів дарує подаруночок. Але я не буду гнатися за, за кількістю. Для мене цей проєкт більше про натхнення, про затишок, про особливі моменти цієї осені. Тому я буду просто надихатися чимось і творити, і в'язати, і, можливо, ще щось робити, можливо, ще якоюсь випічкою займусь осінньою тематичною. У мене є такі форми для, для печива у вигляді листочка, грибочка, їжачка. То потрібно буде спекти, мабуть, печиво. І що я, і ще, що я збираюсь робити по, по в'язанню. Перше, це доробити мій кардиган, який я почала в'язати десь рік тому, приблизно, може наприкінці осені, зараз вже точно я не пам'ятаю. І, здається, я ще жодного разу не показувала в'язання цього кардигану на, на каналі. Навіть вже і не пам'ятаю. Це кардиган, який я, я в'яжу за описом від Наталі Пелих. Ось такий кардиган. Кадл, кардиган кадл, здається, він, про, ну, що в перекладі означає обійми. Складний дуже кардиган, тому що увесь він в переплетеннях, в косах, в сотах. В'язати непросто. І, мабуть, якщо його в'язати по-правильному, то потрібно зосередитися на ньому і не брати вже нічого, не відволікатися, як робила це я, ще не в'язати п'ять проєктів одномоментно. А так я хотіла встигнути все, і ось кардиган трішки підзастряг. Ось тільки у мене тут відв'язано від підрізів, мабуть, сантиметрів до, до двадцяти. Я почепила Рожевий маркер ось тут на, на моменті, від якого я буду тут продовжувати в'язання цього кардиганчику. І в подробицях, мабуть, вже я буду розповідати про цей кардиган тоді, коли він буде готовий. Розкажу, чому я його почала в'язати, з якої пряжі, які у мене там були проблеми з підбором пряжі і таке інше. Це все я вже потім розкажу, коли буде готова робота. А так, поки що, думаю, що, сподіваюся, що до кінця осені мені вдасться його дов'язати. Ну, якщо не дов'язати, то хоча б суттєво просунути вже, наблизитись до готової, до готового виробу. Це проєкт номер один для спільника «Осіннє натхнення». Другий проєкт, який я візьму також, цей, цей спільник, це лисичка, яку я, я також заявляла в спільнику Вернісаж осінніх барв, але дівчата дозволяють брати е, проєкти з інших спільників, тому лисичку буду в'язати ось з такого кольору пряжі. Це Alize Artisan. Ось у мене є тут етикеточка. Це номер чотириста тридцять три, колір чотириста тридцять три, Alize Artisan, шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду і в ста грамах чотириста двадцять метрів. Ось така в мене буде лисичка. Сподіваюсь, на номері два сімдесят п'ять полотно буде не, не дуже діркавим. Якщо що, буде, буду тоді брати на два з половиною, замінювати. І буду ще в'язати у цьому спільнику я пальто для цієї лисички. Я замовила пряжу на це пальто. Хотіла, щоб пальто було зеленого кольору. І мені здавалося, що ось ця пряжа, яка, яку я замовила, це буде підходящий відтінок, такий, який я бачила на екрані. Але ні, трішки він тут е, такий заяскравий. Я хотіла е, більш приглушеного.
щоб на лиши-, на лисичці був, було це пальто. І до того ж, я вже майже змирилася, змирилася з кольором. До речі, так, це у нас пряжа Lanoso Super Merino Універсал. Тут пишуть, що сімдесят п'ять відсотків мериносової вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Так, поліамід, так, поліаміду. Спиці два міліметри написано. І метраж чотириста сто грам, чотириста метрів. Ось, і дійсно вона е, тонка. Вона на спиці два міліметри. А мені е, на лисичку, якщо я саму лисичку буду в'язати спицями два сімдесят п'ять або навіть і два з половиною, то пальто е, спицями номер два, номер два ніяк мені не пі-, не підійде. Воно не налізе тоді на, на цю іграшку. І я навіть спробувала пов'язати спицями. А які ж я брала? Я брала спиці номер три, як заявлено в, в описі. Іграшка на два сімдесят п'ять, тоді одяг на трішки більшому, на трічці. Почала в'язати я це пальто, а візерунок для цього пальто, для цього пальта авторка підібрала такий, яким ми в'яжемо укріплену п'яточку. Тобто петлі знімаються і в, через одну в лицьовому ряду знімаємо і нитка за роботою, а в виворітному ряду інше, інші пари петель знімаються, і петлі, нитка у нас перед роботою. І виходить такий візерунок, який авторка назвала льон. І ось ним я в'язала, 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 і воно таке, таке дрібне в'язання. Я так втомилася вив'язувати ось ці. Нав'язала тут, мабуть, один сантиметр, а пров'язала тут багато рядів. І все, я вирішила, ні, не, не буде діла, не вийде в мене пальто зв'язати з цієї пряжі. Тобто ця пряжа просто, оскільки вона шкарпеткова, вона піде в мою коробку з шкарпетковою пряжею, і колись таки вона згодиться, колись я щось з неї буду в'язати. А для лисичкиного пальта потрібно заказати, взяти іншу пряжу. І я думаю, що ось цей, ось цей клубочок від Alize Cotton Gold буде кращий взяти на спиці номер три для цього пальта і спробувати пов'язати. Тому я візьму ось цю нитку, ось цей залишок і буду в'язати пальто для лисички. І це у мене буде такий проєкт для спільника «Осіннє натхнення» лисичка в зеленому пальто. Ну і також в неї буде оцей комплект <laughs> одягу, який я вже вив'язала, оці панталончики і сукня. Це що стосується лисички. І ще один проєкт, який хотіла би я пов'язати у цьому спільнику, доробити. Не, не, не стільки зв'язати, скільки доробити. Ось є у мене отака купка бабусиних квадратів. Колись рік тому я вже її показувала, і вона була тоді більша. З частини цих квадратів я зібрала чохол на табуретку. Але ще залишилося їх двадцять штук, і мені хочеться їх вже кудись пристроїти. І буду думати, що з них зробити. В мене є дві думки. Одна – це капці зібрати з квадратиків, а інша, чоловік каже, я коли спитала, що можна зробити з таких квадратів, він одразу сказав, відказав килимок для нашої кішечки, килимок для Мурки. І ось я думаю, щоб його зібрати, чи Муркин килимок, чи капці. Подумаю і вам вже результат буду показувати. Це квадрати, які нав'язані з пряжі Alize Angora Gold Batik. У мене тут було два чи два, чи три різних. Це інший моток. І ось, не пам'ятаю, ось такий коричневий, мабуть, ще третій.
Я оце понадкусювала, понав'язала. Хотіла збирати кардиган, потім передумала, воно мені не сподобалось разом як для кардигана, і тому поки що лежать. Ось така ще ідея є у мене для осіннього натхнення. І є ще у мене одна ідея, поки що я вам її не буду озвучувати. Пошукаю в себе в закромах пряжу, якщо знайду підходящу, то тоді вам покажу. А як ні, то буду показувати вже те, на що з'явиться натхнення. Бо на, на, на те він і проєкт, який називається «Осіннє натхнення», або ще інша його назва «Моя затишна осінь». На цьому це все, що я хотіла б вам показати, розказати. Бажаю вам натхненної, затишної осені. Будемо прощатися і до нових зустрічей. Па-па!